Сьогоднішнє відео буде для тих, хто критично залежить від гарантованої наявності електрики невеликої потужності в квартирі, особливо розуміючи, яка складна зима чекає нас попереду. Наприклад, ця інформація буде важлива тим, хто віддалено працює вдома онлайн, наприклад, співробітники сфери IT. Їм критично необхідно мати в квартирі 30-60 Вт потужності щодня, навіть якщо електрика в мережі відсутня буде, не дай Бог, тижнями. Без цього вони можуть втратити свою роботу і дохід. Якщо ж вам потрібно забезпечити електрикою всі потужні прилади у вашій квартирі, моє відео не для вас. Отримати сонячну енергію на балконі, щоб вистачити на всю квартиру, на жаль, нереально. Наразі існує два найбільш поширених способи забезпечити резервне електроживлення в квартирі. Перше – це блок безперебійного живлення із зовнішнім акумулятором. Це відносно дешеве рішення. Його основний мінус – такий тип акумуляторів після повного розряду заряджається близько 15 годин. Тому якщо електрику відключають на 10 і більше годин на добу, це рішення не працює. Акумулятор просто не встигне заряджатися. Друге – це зарядна станція. Їх основна відмінність – можливість повністю зарядитись менше ніж за 2 години. Основний мінус – висока ціна ємності акумуляторів. Наприклад, у вас вже є зарядна станція EcoFlow Delta 2 на 1024 Вт годин. Ємність насправді досить невисока. І якщо електрику відключать на декілька днів підряд, ви залишитесь без електрики. Додаткова батарея до неї коштує біля $800. Це досить недешево і все одно не дасть вам впевненості при тривалих відключеннях. Можна збирати свої власні набори літій-залізофосфатних акумуляторів та інвертора, якщо ви в цьому розбираєтесь. Це теж недешево. Тому я вирішив піти іншим варіантом. За невисокий бюджет підстрахувати сонячною панеллю на балконі 10-го поверху 16-поверхового будинку. Які для цього потрібні передумови? По-перше, ваш балкон повинен виходити на південь і сонце не прикриватися іншими будинками. Дуже бажано, якщо ви вже маєте зарядну станцію. Більшість зарядних станцій має функцію заряду від сонячної панелі, хоча й досить обмежену по потужності. Дивіться по вашій моделі. Наприклад, я вже мав зарядну станцію EcoFlow Delta 2. Вона підтримує сонячні панелі до 500 Вт потужності, що мені ідеально підійшло. Якщо ж у вас зарядної станції немає, то потрібно буде ще купувати або її, або інвертор сонячної енергії, що, на жаль, в рази збільшить кінцеву ціну рішення. А також ваша квартира не повинна знаходитись в будинку, де сонячні панелі заборонені. Наприклад, ваша квартира в історичній частині міста, або ж у вас ОСББ, який це прямо заборонив. Як результат установки, ви отримаєте безстрокове джерело живлення малопотужних пристроїв, наприклад, ноутбука, навіть якщо електрики не буде днями. Хоча у вас все одно буде залежність від погоди, для кращого розуміння я провів заміри і ділюсь з вами.
В сонячну погоду ваша панель може давати десь 80% потужності від свого номіналу. Наприклад, ви вирішуєте поставити панель на 435 Вт потужності. Отже, вона в сонячну погоду буде давати десь 300-380 Вт сонячної енергії. Легка хмарність означатиме 20-50% віддачі панелі. Суцільна хмарність 5-10%. В дощ, туман, снігопад ви, на жаль, отримаєте лише 2-3% від номіналу. Якщо ж сонце вам перекриватиме тінь від сусіднього будинку, то, на жаль, ефективної панелі впаде ще у декілька разів. Більшість зимових днів погода буде суцільно хмарною. Можете приймати в розрахунок віддачу панелі на рівні 5-8% від її номіналу в середньому. І виходячи з цього, рахуєте, яке енергоспоживання вам критичне і скільки панелей вам потрібно. Для цього вам потрібно визначитись, які електроприлади вам критичні. Наприклад, вам критично заживити робочий ноутбук і Wi-Fi роутер сумарною потужністю 40 Вт. Ділимо на 8% ефективності, отримуємо, що нам потрібно мати одну сонячну панель номінальною потужністю 500 Вт. І ви тоді знаєте, що коли погода буде зовсім погана, дощ, сніг, туман, то така панель не зможе вам дати навіть 40 Вт. Але як тільки дощ зупиниться і буде хоча б просто хмарно, у вас уже є живлення достатньо для ноутбука. Як тільки хмари трохи розвидняться, панель зможе відновити заряд вашої зарядної станції. Ось приклад погоди, коли панель на 435 Вт дає рівно стільки, скільки споживає мій ноутбук і Wi-Fi роутер. Якщо ви хочете гарантовано мати заряд зимою навіть при гіршій погоді, беріть тоді у розрахунок ефективність панелі 3-5%, так як зимою переважає саме не дуже хороша погода. Також має значення тривалість світлового дня і час доби. Вказані мною цифри ефективності отримані в біляобідний час. Для розуміння ефективності протягом дня покажу ось такі результати заміру. Робились у жовтні місяці в сонячний день. Сонячний день в січні матиме схожу тривалість. В листопаді і грудні сонячний день буде коротший. Використовуючи ці цифри, ви можете порахувати, скільки сонячної енергії ви можете накопичити зимою за один день в залежності від погоди. Тепер, коли ми порахували необхідну потужність панелі, яку ми хочемо поставити, рахуємо, який інвертор це може у нас прийняти. Наприклад, ви визначили, що вам в погану погоду потрібно 80 Вт, тому панелі бажано на 1 кВт. І у вас вже є, наприклад, зарядна станція EcoFlow Delta 2. Вона може приймати до 500 Вт вхідної потужності від сонця. Можна тоді підключити дві панелі по 500 Вт паралельним типом підключення. Але пам'ятати, що коли вийде сонце, то панелі видадуть більше, ніж ваша зарядна станція може прийняти. Тому важливо додати автоматичний запобіжник для відключення однієї панелі при досягненні розрахованої сили струму в сонячну погоду.
Ще один параметр для розрахунку, якщо ви порахували, що вам потрібно більше однієї панелі, відразу визначіть їм тип підключення – паралельний чи послідовний. Якщо підключити дві панелі паралельно, просумується струм, послідовно – напруга. Отримані значення звірте з параметрами вашої зарядної станції або інвертора, щоб не вийти за рекомендовані параметри. В моєму ж випадку мені для комфортної роботи достатньо мати всього 40 Вт потужності. Тому я обмежився всього однією панеллю номінальною потужністю 435 Вт, чого мені поки цілком вистачає для роботи. Переходимо тепер до практики, як це все встановити. Купуємо одну або декілька сонячних панелей згідно розрахованого вами номіналу, сумісних по напрузі струму зарядної станції. Купуємо кабель для підключення панелей до зарядної станції чи інвертора. В моєму випадку для підключення до EcoFlow Delta 2 я купив ось такий кабель. Важливо! Купуйте оригінальний, інакше є ризик, що поламаєте вбудовану логіку роботи зарядної станції. Вона вирішить, що заряджається від автомобільного акумулятора і обмежить потужність заряду. Знаходите майстра, який погодиться закріпити вам панель на балконі. В більшості випадків це можливо просто з балкону, не залучаючи промислових альпіністів. По очевидним причинам дотримайтесь правил техніки безпеки для висотних робіт. Я, наприклад, майстра знаходив на платформі Кабанчик.ua. Домовляйтесь з майстром, які кріплення потрібні, щоб надійно закріпити панель, щоб її не відірвало поривом вітром, так як під вашим балконом ходять люди, а одна панель важить 20-30 кг. Тобто це приблизно як зовнішній блок кондиціонера, який ви теж вішаєте за балконом. Чи можна встановити панель не зовні балкону, а всередині? Можна, але є два мінуси. Перший – на вашому балконі постійно буде тінь. Друга – за склом ефективність панелі падає десь на 20-50%, в залежності від кількості листів у склопакеті балкону. Чи можна панелі встановити не на балконі, а на горищі вашого багатоквартирного будинку? Якщо у вас квартира на останньому поверсі, то потенційно так. В іншому випадку ви швидше за все не зможете прокласти кабелі на дах багатоповерхівки. Можливий бюджет робіт. Я вже мав зарядну станцію, тому потратив лише на покупку однієї панелі, кабелю підключення, кріплення і роботу майстра. Всього 12 тисяч гривень. Що в рази дешевше, ніж я пішов би шляхом збільшення ємності акумуляторів. Розкажу ще по питанню передачі електроенергії в мережу. В цілому в цій схемі це можливо. Для цього потрібно докупити прилад PowerStream, якщо у вас зарядна станція EcoFlow.
Він дасть можливість, коли в міській мережі є електрика, забезпечити електроживлення квартири в першу чергу від сонячної панелі, зекономивши трішки ваші витрати. Однак, як на мене, в цьому немає сенсу по декільком причинам. По-перше, основна ціль нашого рішення – мати електрику при довгих відключеннях, а не економити витрати. Друге, якщо у вас панель вироблятиме в якісь моменти більше електрики, ніж ви фактично споживаєте, то вам потрібно буде вирішувати додаткові задачі. Або ж додати пристрій для автоматичного обмеження потужності PowerStream, або ж ставити лічильник, який не рахуватиме передачу в мережу як споживання, і також підписувати відповідний договір з енергокомпанією. Для мене всі ці складності не мали сенсу. Тобто моя панель виробляє лише електрику, достатньо для повного заряду акумулятора зарядної станції. Хочу також зазначити, що я поділився лише власним досвідом. Якщо щось можна зробити краще або я в чомусь не правий, напишіть, будь ласка, в коментарях, буду вдячний за ваші відгуки. Наостанок бажаю всім, щоб енергомережа України вистояла, ми не зіткнулися з багатоденним відключенням електроенергії. Перемоги і миру нам!